Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, чотири енергії карти дня. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте, яка тут на вас карта дивиться, підморгує вам. Каже, вибери мене, вибери мене. Так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Ось, просяться в бой. Так, що тут у нас? Перший варіант. Вітаю. Що тут у вас? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це горе від ума. Це самі собі накрутили, самі собі щось придумали, якісь тривоги, переживання, страхи, невпевненість, перебільшення. І я вам хочу сказати, що оце все – це ваша внутрішня якась м- накрутка самих себе. Е, сумніви, якісь в справах таке, знаєте, робить, не робить, а вдруг не вийде. Оце сумніваюсь, не можу прийняти рішення, страшно. Але не так все страшне, але це ви самі собі, горе від ума. Давайте подивимося, причина, чому ви будете в дев'ятки е, мечів. Яка причина, чому ви в дев'ятки мечів? Це, можливо, в якихось взаєм... про якісь взаємини, про якісь, можливо, в когось конфліктна якась ситуація. Що це? Да, якісь, якісь взаєминах в особистому житті, можливо, в когось, а може в когось якісь, дійсно, якась, е, скажімо, е, е, ну, взаємодія з якоюсь людиною, союз якоюсь, з якоюсь людиною, неважно, чи це особисто, чи це може і професійного характеру, але якась конфліктна ситуація, можливо, якийсь контроль, можливо, якась стичка по пажу мечів, може, якесь непорозуміння, якесь недорозуміння. Які ваші дії будуть? Ваші будуть по Пажу жезлів – це ваші дії, якісь новини, якісь прояснення якесь, можливо. Паж жезлів – це якийсь імпульс, знаєте, таке бажання, можливо, буде бажання примирення чи якось роз'яснення, пояснення чогось, да? Да, якесь проявлення себе, да? Можливо, якась конфліктна ситуація, ви як наче йдете на примирення, можливо, якось хтось захоче, наприклад, поїхати навіть це, це вирішити. Але в, кіне, в кінцевому е, результаті все, у вас такий порив буде, але ви все одно подумаєте, подумаєте, а подумаєте, дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка мечів, тобто сумніви ваші отут проявляються, і ви такі, ні, нічого не буду робити. Буде якийсь порив, а потім такі, або не надо, да? Тобто не хочу. Да, якось е, проаналізуєте все, страхи свої всі продумаєте в голові. Ну, правильно то рішення? Ну, можливо, і правильне. По, бо по королеві Пентаклі це називається м- правильно, раціонально і витрачений час. Тобто все можливо і правильно. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А в двічок восьмірка кубків. Кубки у нас про емоції. Якесь таке буде бажання кудись взяти котомочку і піти. Теж може бути якесь розочарування в чомусь. І бажання відійти від якоїсь справи, від людей, від... Ем, е, взагалі таке відчуття, вам захочеться тиші. Не то, що ви там уходите, наприклад, ну, в когось буде так, що там треба психонув і пішов, да, там і вже все, крапка, край. А у вас якесь таке бажання от просто відсторонитися від усіх. Не, не, не конкретно від якоїсь людини, а таке по енергетиці, як наче відсторонення від усіх. От хочеться, як наче побути наодинці з самим собою. Давайте подивимося, яка причина, чому ви будете саме у, восьмі, в енергії восьмірки кубків в понеділок. Причина. Якесь ваше рішення, дія на зміну. Поясніть. А рішення?
Ну, я вам от, оце ж, дивіться, яка причина, да, прийняте рішення. Рішення, яке вас е, трішечки, можливо, е, не устраює, да? Ви дуже огорчені, щоб не огорчити цих людей. Да? А тут дія, зміна, ви осознаєте, що для, що для мене важливе. Велика зміна, яка, яка стосується лише вас. Тобто для мене, коханого, да, мені треба щось змінити. На майбутнє, зміна в майбутнього, да, надія, яка зміна на майбутнє. Досить я прийняв рішення, а яке мене, можливо, мене трохи розстраює, але я готовий на зміну в майбутньому, на серйозну. Тобто я проглашаю, проясняю, кажу, отаке, знаєте, якесь буде. Але е, тут показує, що м- рішення прийняте, ну, важливо, ви його не, все ж таки не про, не проговорите, бо вас показують карта м- рівноваги. Карта називається, е, ой, господи, як же вона називається? <laughs> Помірності. Карта помірності, тобто збалансована любов. Може бути, знаєте, це може бути, не, не, я думала, що це, можливо, розтягується в часі, але це може бути ваше прийняте рішення, яке, можливо, вас трішечки тригерить, але ви починаєте щось міняти в своєму житті на майбутнє, і це, оце ваше рішення нарешті по восьмерки кубків, тобто ви міняєте, відходите від чогось, і це вас збалансовує і наповняє, і наповняє по е, помірності і, е, і туз кубків. Збалансовує і наповнює. Тобто якесь буде прийняте рішення відійти від якихось справ, від людей, змінити щось у своєму житті. У мене таке, можливо, дійсно, у мене таке по відчуттю, як наче ви не тільки, не тільки від... Ну, це для когось, да, оце, оце додаткова інформація, це той, хто повинен це почути. А взагалі, я кажу, в мене таке відчуття, як наче ви такі заморені від великого, може, кількості людей, від оцього хаосу, шуму. І вам захочеться просто, от, як наче побути, відійти від усіх і дай, дати собі якомусь відпочинок своєму мозгам, да, розуму своєму. От таке якесь по відчуттю, так я, ну, енергетично відчуваю. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у моїх трічок? А в трічок моїх Е, сонечко, прекрасний, радісний, щасливий е, день. Супер! Просто це най-, найкраща карта у всій колоді, це карта сонця. Сонце – це у нас день радості. Будь, будьте світлими, в вашому, вашій світлості, ваш, вашій е, такої наповненості і в гармонії, це є ваша сила, і ви будете щасливі від того. Дуже класний. Також це день такий може бути радісних новин, це день дітей. Ну, що б не трапилося в цьому дні у вас, от карта сонця все е, робить в таких приємних, позитивних тонах. Давайте подивимося, причина, чому ви будете саме в цій енергії, енергії сонця. Ну, просто буде класно. Може, від сім'ї, від рідних. Знаєте, якесь таке, що це? Знаєте, я хочу вам сказати, от проснулися вранці, і буде так все класно, і все буде наповнено, і якась буде бачення свого майбутнього, можливо, в когось навіть вагітність, да? Може бути і таке. Але якась несподівана, несподівана новина може бути. Але тут четвірка, четвірка мечів, це може бути таке, як обмеження, як шок, можливо. Ну, от таке по відчуттю, що для кого це актуально, це вагітність. Це якась не, це може бути ще несподівана відпустка. Приємна до сонечка, да? Може бути в когось і таке. Але це щось, ну, таке, те, що вас наповнює. По королю кубків енергетика емоцій, емоції на вищій, на по вищій точці, да? На сто процентів заповнені, емоційне. Це буде пов'язано з вашим емоційним днем. Це особисте. Я все ж таки вважаю, що це особистого характера. Можливо, якась несподівана буде відпустка, відпочинок. Може бути в когось так. Доповнююча карта. Ви зрозуміли. А взагалі, взагалі, день дуже приємний, дуже радісний, класний. Мені дуже подобається. Така енергетика якогось, як вам сказати, літнього дня біля моря. От якось отак. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких Трійчок, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все рано чи пізно обов'язково буде добре. А ми йдемо далі, четвірочки, вітаю. Що тут? Паж пентаклів. Ну, можливо, невеличкі гроші. А ще на цю карту називають карта документів. Те, що я маю тримати в руках. У кожного по-різному. Але пентаклі – це щось матеріальне. Це також це день навчання, це може бути навчання, знання можуть бути таке теж, по те, що ви щось маєте, отримуєте. Давайте подивимося, причина. Якісь невеличкі справи, да? Справи, які дають невеличкий результат, можуть бути. Давайте подивимося, причина, чому ви, чому четвірочки будуть в енергії е, пажа е, пентаклів. Ну, вони кажуть, нічого. В смислі, кажуть мені карти, в смислі, паж пентаклів, він є паж пентаклів. Все, що треба було сказати, ти вже сказала. Тобто ви будете е, займатися в цей день знаннями, будете отримувати якісь документи, можете, е, е, можете грошенятка якісь вам до вас прийдуть. Дії. Ви будете цьому дуже радісні. Виконання якогось вашого бажання. Оце, що ви отримаєте в руку, з чим це пов'язано, у кожного своє, може справка дійсно, я кажу, карта документів. Оце, що ви отримуєте, ви в цьому будете дуже довольні, емоційно наповнені, дія ваша емоційно наповнені, і результат дев'ятка кубків, тобто виконання, виконання вашого бажання. Це, я кажу, карта бажань. Вона викон, виконана, виконане ваше бажання. Приємний день, приємний день, нічого не можу сказати поганого. Приємний, і ви будете задоволені. Те, що отримаєте в цьому дні, будете цим задоволені. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!